Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
США повідомили Румунію та інших союзників про скорочення чисельності американських військ, розгорнутих на східному фланзі НАТО. Частина американських військових виходить з Румунії. У США анонсували передислокацію другої бойової бригади 101-ї повітряної десантної дивізії до бази в штаті Кентуккі. Які мотиви такого рішення? Чи вплине це на обороноздатність Європи і східного флангу НАТО? Про все докладно в сюжеті.
США планують відкликати з Румунії близько 800 своїх військових. Скорочення армії заплановані і в Болгарії, Словаччині та Угорщині. Водночас у Міністерстві оборони Румунії повідомили, що американські військовики на території країни залишаються, але з меншою кількістю.
Rămâne în continuare.
Тисяча американських солдатів зостануться в Румунії, щоб сприяти стримуванню будь-яких загроз, а також гарантувати прихильність США до регіональної безпеки.
У Міноборони Румунії зазначили, що виведення військ було очікуваним, адже Бухарест перебуває в постійному контакті з своїми американськими стратегічними партнерами. А зміна чисельності американського контингенту – результат нових пріоритетів адміністрації Дональда Трампа.
În care am avut întâlnirea.
Під час зустрічі міністрів НАТО в Брюсселі американський міністр оборони ще раз повідомив європейським партнерам, що тепер, коли європейці зміцнили свою позицію на східному фланзі США, зосередяться на власному захисті. Сполучені Штати звертатимуть більше уваги на індо-тихоокеанський регіон.
У міністра оборони Іонуца Моштяну запитали, чи вважає він рішення США ударом для Румунії через можливу російську загрозу. Той відповів, що його країна може контролювати свої витрати і свою армію. Водночас у НАТО запевняють, ситуація не є надзвичайною. Присутність американських військ в Європі достатня, і останні події не змінять безпекову ситуацію в Європі. На цьому наполягає і президент Румунії Нікушор Дан. За його словами, стримування загроз на східному фланзі НАТО компенсується послідовним доповненням військової техніки та посиленою присутністю європейських сил. Сподіваються на це і жителі Румунії.
Și prima reacție a fost aceea.
Спершу я відчула занепокоєння, подумала, що наша країна перебуватиме в дуже вразливому становищі, якщо залишимося без цього надзвичайно важливого компонента національної безпеки. Але після пояснень міністра та інших, я вважаю, що на європейському рівні є достатньо інших засобів, які зможуть врівноважити ситуацію.
Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну в Європі базувалося близько 65 тисяч американських військових. Потому їх кількість іноді сягала 100 тисяч. Ще навесні NBC News, посилаючись на власні джерела, повідомили, що у Міністерстві оборони США розглядають пропозицію вивести близько 10 тисяч військовослужбовців з Європи.
Деякі радники Трампа з національної безпеки також вважають, що зараз головні виклики для США в Індо-Тихоокеанському регіоні, тому там треба посилювати військову присутність США.
А в Європі скорочувати. Але це вже виклик, безпековий виклик для європейських країн. Вони мають зараз, от в рамках тих заходів, які вони здійснюють щодо посилення власної обороноздатності, мають, зокрема, вирішувати не просто як посилити свою армію в межах своєї країни, а як і посилити військові контингенти НАТО в країнах, які межують з Росією, Білорусією, ну і з зоною російсько-української війни.
Водночас, на думку політологів, Україна від такого виведення військ серйозно не постраждає.
Ну, для нас прямих наслідків не буде. Для нас головне, щоб зберігалася співпраця в трикутнику Вашингтон, Європа, Україна, щоб європейці допомагали нам грошима, щоб купувати американську зброю. Ну і щоб США і надалі надавали нам супутникову розвідувальну інформацію. Оце для нас головне. Поки тут ризиків немає, партнерська співпраця в цій сфері продовжується. Для європейців потенційні ризики на майбутнє є. Їм треба посилювати свою обороноздатність, треба заміщувати ті американські війська, які виводять з Європи.
А от в Сенаті США останні події сподобалися не всім. Так, голова комітету з питань збройних сил Сенату США Роджер Вікер і очільник одноіменного комітету Палати представників Майк Роджерс у спільній заяві розкритикували рішення Пентагону. Мовляв, передчасне виведення військ зі східного флангу НАТО, особливо після порушення європейського простору російськими дронами, може дати Кремлю неправильний сигнал і спровокувати подальшу російську агресію. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, єдині новини.